Просто багато людей народилося, які дивляться це відео, пізніше, ніж початок 90-х. От як тоді виглядала комерційна структура, бізнес, що ти робив, як це? Ну?
Та всі торгували всім, насправді. От, такий був хаос, колапс економіки, купа бартерних операцій. Міняли, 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 потім треба десь було виходити в гроші. І, ну, як мій бізнес почався, що ми почали виходити в гроші, там робити якісь заліки або постачання сільгосптоваровиробникам. Ну, от. Але сенс в чому? Сенс в тому, що, ну, я був активним просто. Ну, я не сидів там, от там. Я хотів якось заробити гроші більше.
А скільки ти тоді заробляв?
Від 100 до 300, в залежності, там, як спрацювали. От. Ну, там, умовно, там, приїжджає якась машина, ми там сидимо в офісі, там які-то привезли якісь запчастини, її треба там розвантажити, перекинути кудись. Я там біжу, розвантажу сам теж разом. Говорю, давайте щас, зараз. Підмітили, там, почали мені довіряти більше, більше. А потім я сам почав якісь угоди робити. І коли я вже зробив угоди от і до сам, я зрозумів, що я можу без когось це робити. Ну, такого типу речі. Коли я <laughs> на дуже оптимістичній хвилі вийшов і почав займатися, я зрозумів, що є ще ж податкова, прокуратура, там, ну і так далі.